І привіт всім, друзі! І я хочу вам просто подякувати за те, що ми з вами набрали тридцять чотири підписники. Ну це прям вообще до, до дві тисячі двадцять шостого року я тридцять хотів, а у нас уже тридцять чотири. А оце відео просто дві тисячі переглядів. Я в шоці, дві тисячі. Ось о, дві тисячі. Я в шоці. Як отаке число могло набрати якесь відео? Там, де мій друг вибив Томіган і два дізлайки. Ну і шістнадцять лайків. Ну тут сто переглядів, тут сімдесят. Друзі, я просто вам хочу дуже сильно подякувати. Аналітика у мене ось тут, а я трохи впав, навіть не трохи, а так сильно, сильно впав. Ну, але не про то. Про то, що у нас тридцять підписників, ми досягнули цю мету. Ладно, друзі, тоді вже зразу будемо прощатися. Тому що це просто подяка. І, до речі, аватарку собі треба буде поміняти. З вами був я, Bboy Dan. Всім пока!